Прогноз погоди в Україні на понеділок, 6 січня. Аж у 18 областях варто чекати на мокрий сніг з дощем. У окремих областях синоптики прогнозують незначне потепління у денні години доби. Вітер у більшості регіонів вируватиме доволі відчутний. Південь. У Одеській області вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, а в нічні від 0 до 2 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів в світлі години, від мінус 2 до мінус 4 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 2, мінус 4. На Миколаївщині вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від 5 до 7 тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 до 4 градусів морозу. У Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від 5 до 7 тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 4 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години плюс 2, плюс 4, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні від мінус 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 1 градусу, вночі від мінус 5 до мінус 7. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні від мінус 3 до мінус 5. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, нічна від мінус 3 до мінус 5.
В Маріуполі вдень плюс 1, мінус 1, вночі від 5 до 7 градусів морозу. На Харківщині очікується невеликий сніг та дощ. У Донецькій і Луганській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від мінус 3 до мінус 5. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 3, мінус 5. У Вінницькій області в денні години плюс 1, мінус 1, у нічні від 3 до 5 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Нічна мінус 3, мінус 5. У Житомирській області у денний час від плюс 1 до мінус 1 градусу, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. В Сумській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На Київщині і в Києві у денний час від плюс 1 до мінус 1 градусу, у нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Тож обов'язково одягайтеся тепліше і бережіть себе.